Знову намагаються відтворити Путін ту ж саму імперію. І він розуміє, що без України ніякої імперії не може бути. Але ми повинні бути певними і навіть не мати жодного сумніву, що перемога буде за нами. Чому? А тому, що на нашому боці правда. Правда полягає в тому, що ми нікого не хочемо завойовувати. Ми не хочемо чужих земель, але ми свою батьківщину не віддамо нікому. Бо, бо привід відібрати територію, а насправді це відібрати свободу. А свобода – це дар Божий. Бог обдарував кожну людину, і навіть Бог не порушує людської свободи. Він стукає до людини, він кличе, взиває, навертає, карає, але не порушує. Людина сама повинна обрати, кому, кому віддати своє серце, бо любити можна тільки вільно, добровільно. Якщо нема свободи, нема любові. Якщо нам кажу, казали, брехали століттями, що ми брати, але брати люблять один одного. І ця любов не вимушена, не можна нікого заставити любити. І Бог не може заставити людину любити себе. Людина має добровільно відгукнутися на поклик Бога. І так влаштований світ, бо так його створив Господь.